Привіт, малята! Ой, як морозно! Діти, а чого воно так холодно? Може, ви знаєте, яка зараз пора року? Так, діти, правильно, зараз зима. Але зима дуже скрутна пора року і для звірят, і для пташок. Їм холодно. Але більших прикрощів завдає тваринам і пташкам глибокий сніг, який вкрив усю землю і позбавив їх корму. Тому пташкам взимку дуже голодно, вони страждають. Птахи прилетають ближче до людей і просять їх про допомогу.
Пінь-пінь-піть, пінь-пінь-піть. Скільки снігу скрізь лежить, снігу, снігу на гілках не дістать мені комах.
Діти, а що це за пташка? Так, правильно, синичка. А тепер натисніть на паузу та спробуйте разом з батьками описати цю пташку, які в неї є частини тіла, якого вони кольору та що їдять маленькі пташки.
Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно чив, чив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на увесь садок.
Діти, що це за пташка? Правильно, горобчик. А тепер знову натисніть на паузу і спробуйте описати його. Якого він кольору, чим вкрите тіло у горобчика, що горобчик вміє робити, та покажіть, як він маше крильцями. Малята, а як ми зможемо з вами допомогти зголоднілим птахам? А що для цього треба зробити?
Зиму як прожить пернатим? Вітер снігом гра лопатим, бур'янці позасипав, островки пожовклих трав. При стежках лиш де-не-де вигляда стебло руде. А лаштуймо годівниці для горобчика й синиці. Їм узимку не до співу, хоч знайти б якусь поживу.
А тепер знову натисніть на паузу та дайте відповіді на запитання, що ви бачите на малюнку. Молодці, малята! А що ж полюбляють їсти наші птахи? Горобчик любить крихти хліба, зернятка. Синиці, наприклад, смакує шматочок несолоного сала. Деякі пташки полюбляють сушені ягоди шипшини та горобини.
Молодці, ви дуже гарно все розповідали. А ви хочете допомогти пташкам? Дивіться, у мене є ось такі годівнички, але вони зовсім порожні. Для справжніх пташок потрібен ось такий корм. Роздивіться його уважно та запам'ятайте, як він виглядає. Але наші пташки намальовані і такий їм не підходить. Ми повинні намалювати з вами зернятка. Для цього нам потрібні ватні палички та фарба двох кольорів – жовта та коричнева. Умочуємо паличку та залишаємо на малюнку ось такі цяточки. Це і є наші зернятка. Жовті зернятка, а потім коричневі зернятка. Щоб нагодувати всіх-всіх пташок. І знову ставимо цяточки одна за одною. Притримуємо аркуш паперу та працюємо. Ви в мене такі молодці, такі старанні. Ось і пташки прилетіли поласувати вашими зернятками. Пропоную взяти хліба і вийти на вулицю насипати крихіток у годівницю та погодувати наших пташок. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших добрих справ, де ви годуєте пташок чи робите для них годівниці.